Доброго дня! Сьогодні маємо 6 липня 2025 року і моя наступна вишивальна історія. Я хочу розпочати це відео з фінішу такої сорочки. Це сорочка для мого найменшого племінника, другий клас. Ну, якби це я говорю, щоб так розуміти її розмір. Я її показувала в попередніх вишивальних історіях в процесах. Ось, вже вона пошита, вже він її носив. Ну, як годиться для хлопчика другого класу, вже ми мали якусь жирну пляму, незрозуміло від чого. Вже були манжети такі, що їх також потрібно було відпирати лише з плямовивідником. Але нічого, тканина, нитка, випробування хімічними речовинами пройшли на відмінно. Ось така сорочечка. Мені не дуже подобається, що ось тут недошиті оці кутики. Він криком кричить, що не треба дошивати, що йому подобається. Ну, але там другий клас, скажімо так, думка ще така. То у мене є, мабуть, в планах ось тут довишивати ці кутики, бо якось воно ніби порожньо мені там. Ну, така дитяча сорочечка. Далі наступний це напівфініш. Я вишиваю сорочку своєму синочку. Такий узор. Нитки DMC. Червоні це меланж 115 номер. Жовті це 444. Ось так. Це вишиті дві пілочки. Це лише шмат тканини з вишивкою. Бо мій синочок захотів, щоб було вишиті рукава. Що означає вишиті рукава? Манжети і комір я вже вишила, а він ще хоче, щоб на рукавах були, як правильно, ото як на штанах лампаси по боковому шву. Отак він хоче, щоб було на рукавах. Я не знаю, як то правильно той елемент називається, але так він хоче. І якщо я оце вишиваю без розкрою, ну, типу, якби без участі кравчині, бо я вже так знаю технології пошиву і знаю просто, де це потрібно вишивати, то мені потрібно для рукавів звернутися до неї, щоб вона мені відзначила на тканині те місце, де будуть центри рукавів. І потім я буду вишивати. Завтра я буду в місті, це все беру з собою для розмітки. Покажу ось так зблизька узор. Такі хрестики. Тканина кольору екрю.
Це льон на 50%, на 50% бавовна. За рахунок льону вона трішки мнеться і, ну, відповідно, і на тактильні відчуття вона не така, як чиста бавовна. Але ось літо, спека, я її вишиваю, і вона, ну, не створює якихось таких неприємних тактильних відчуттів. Ну, натуральні волокна є натуральні волокна. Ось така сорочка. Зараз я покажу ще комір і манжети. Так, ось це манжет. Ну, він буде на руці, якби, ну, зрозуміло, що ось так. Я манжет роблю вишивку не до, ну, ось це буде вся, так би мовити, ширина манжету. Це його висота, ось це буде ширина. Ось більше він буде, ніж вишито. Я спеціально не вишиваю манжет, якби на всю ширину, тому що мені не подобається, коли у вишивці роблять дирки для петельок, для гудзиків, або там можна придумати варіант якихось внутрішніх кнопок чи внутрішнього гудзика. Ну, якщо, наприклад, є хтось, хто допомагає вдягнутися, то це зручно. А якщо самому, то, ну, якби мені незручно, і я вважаю, що не дошити там по тих пів сантиметра чи по сантиметру для такої технологічної штуки, як петелька для гудзика, це нормально. Так, такий манжет. І ось такий комір. Так, колір ниток я сказала. Ну, це завтра до кравчині і рукав. Ось це буде з такого, такий узор буде, оце він хоче вишити ще на рукав. Узор дуже простенький, дуже швидко запам'ятовується. Так, повертаюсь до роботи над цими тюльпанами. Це від Dimensions, тріо тюльпанів, якось так. Поставлю зараз фотографію прев'ю. Я її вишивала по електронній схемі. Схема у мене злетіла, прогрес я не зберігала, тому зараз я її просто, ну, якби знову закачала електронну схему, і зараз знову я її відновлюю. Тут якби без проблем. Чому я її показую не прасовану? Тому що я використовую термостержні, які при прасуванні просто зникнуть. Тому всі мої такі процеси в живому, так би мовити, форматі, не прані, не прасовані аж до найостаннього стібочка. Ось так. Дуже мені подобається канва Аїда, її всі знають. Всі ось ці заломи від п'ялиць, з неї легко при пранні зникають. Вона дуже гарно прасується. Ось так. Отже, працюю далі над цією роботою. Я так собі вирішила, що я вишию тюльпани. Ну, один тюльпан вже, можна сказати, що він вже на 100% є. Звичайно, що магія бекстічу зробить тут свою справу, але бекстіч буде вже по завершенню всіх хрестиків, напівхрестиків. Зараз буду працювати з цим тюльпаном і потім з цим. І вже по кругу, то все напівхрестики. Бленди, не бленди, ну то така справа. І ще ось тут є така приблизно пляма, як правильно сказати, незашитого фону. Мені не подобається, що там тут, як би можна сказати, повна зашивка, а там буде незашитий фон, то я потім подивлюсь, можливо, я підберу якусь ниточку, там чи білу, чи екрю. Я подивлюсь, що там можна зробити, щоб той фон зашити, хоча б напівхрестиком, щоб не було, ну, як пусте місце. Далі я вже сказала, що я взяла в вишивальний процес свої ці тріо тюльпанів. Так, попередні кадри то було до. Тепер ось що я навишивала за 2 дні. За 2 дні я ось тут навишивала. І це все, що я тут додала, це майже 1600 хрестиків. Майже 1600, там 1500 з чимось. Як би сказати, особливо і непомітно, що їх тут стільки, але ну реально їх тут додалося стільки. Рахуєш програма, а не вручну, слава Богу. Так, що я хочу сказати, що це моя друга робота, яку я вишиваю на пяльцях. Ну, мається на увазі картина. Сорочки то так, а саме картина. Першу я вишивала на пяльцях, це куряче сімейство, оте з попередніх моїх відео, яке приймало участь в СП пані Оксани з каналу Ariel Embroidery. А це моя друга робота на пяльцях. Скажу так, що я зробила висновок, вишивати такі роботи мені легше на рамі, на станку. Вже я достала раму, достала станок, і якщо я буду робити, ну, починати якусь нову роботу таку картину, то я однозначно її буду починати лише на рамі на станку. Ну, мені так зручніше, тому що тут, коротше, не вмію я вишивати такі роботи в пяльцях. Як їх люди вишивають на руках, я навіть не уявляю, яка то майстерність, яка то вправність. Якось так. Так, це мій такий один процес. Далі процес в'язальний. Хто новенький на мій канал лише підписався, то розказую. Це я в'яжу такий мегаплед на двоспальне ліжко. Його розміри будуть приблизно 2,60 на 2,40. Це я так приблизно кажу, тому що, ну, якби річ в'язана. Це такі мега великі бабусині квадрати з ось такої ниточки. Ось така ниточка. Ось цей моточок – це один ось цей квадратик. Так, ниточка така, її склад такий. Значить, в'яжу я гачком номер 2. У мене вже є 10 цих квадратів, їх потрібно 12. Ще залишилось 2 і буду їх зшивати. Ось такі вони квадратики. Ну, якби все в процесі, ще 2 квадрати. Вчора ми були в гостях, і коли я тільки починала в'язати, здається, перший квадрат, я його також починала, ну, я в'язання беру з собою в гості. Всі звикли, всі знають, що це норма. Коли я тільки починала в'язати перший квадрат, то ну, мене запитали, що це буде. Я пояснила, і мені, оу, це, типу, якби на багато років процес. Вчора я знову в'язала, і мене спитали, типу, якби, скільки мені ще в'язати, щось це. Я кажу, ну це вже 10-й. Як 10-й? Я кажу, ну так, а ну, типу, думали, що то все ще той перший. Кажу, та ні, це вже 10-й, мені ще 2 і буде фініш. І буде, ну, якби, зібрати весь цей пазл до кучі. <laughs> Ось так. Так, збирати я його буду такою ж самою ниткою, але чисто біленькою, тому що в нього якби завершується біленьким. Я докупила упаковку біленьких таких ниток саме для того, щоб цей плед зібрати. Ой, я вже так хочу його дов'язати, в мене вже якийсь такий, чим ближче до фінішу роботи, в мене якийсь такий азарт з'являється, що в вишивці, що в в'язанні, що треба займатися тільки цим, щоб пошвидше отримати результат.
Так, мій робочий стіл. Ось така трошки, ну не трошки, а прям робоча обстановка. Такий негламурний кадр, але десь так, хай так, <laughs> поки не гламурно буде в кадрі. Поговорю, десь так я бачила якийсь такий типу мем, чи як, ну, модне слово, як там твоє рукоділля бачать твої друзі, які не знають, що це таке, як там твоє рукоділля бачать твої родичі, там, і як воно дійсно насправді, то от такий негламурний кадр — це дійсно насправді. Так, що це таке? О, до речі, як це? Обов'язковий атрибут літа. Ненавиджу мухи. Так, зараз я трошки тут все приберу і покажу, що це за процес. Так, що ж це за процес? Ну, по цих заготовках зрозуміло, що це будуть шопери. Це все ще дуже-дуже в процесі в роботі. Так, це геотекстиль, який є, так би мовити, каркасом. Тут різні тканини, це задня сторона, одна, друга, тому що я їх шию 4 штуки одразу. І якби от зробила один процес на всіх чотирьох, потім переходжу до іншого процесу на всіх чотирьох. Ось це два вже готові, вони вже підрівняні краї. Ще два таких голубеньких джинсових в процесі. Ось якби вже вони простьобані, тепер потрібно вирівняти краї. Це все задні сторони. І ось топи. Я топи не буду показувати так, якби повністю. Це така буде трошки інтрига. Ну, тут вже дуже гарно показано. Це така буде трошки інтрига. Ну, не зовсім інтрига, але як вони будуть. Потім бокові частинки. Це до зеленої. І бокова частинка до джинсової. Так, мої песики на дворі трохи гавкають, може їх не буде чути. Вони гуляють, поки немає такої аж надто спеки чи дощу. Так, це внутрішня сторона. Геотекстиль мені дуже подобається, він переться, він прасується, він тримає форму. Ось такі в мене результати і процеси в цій вишивальній історії. Ну, дякую всім, хто додивився, дякую за підписки, дякую за лайки, дякую за коментарі. До наступної вишивальної історії!